Чи будете ви святкувати восьме березня?
Ні, не буду.
А чому?
Нема бажання святкувати восьме березня. Ми святкували двадцять п'ятого лютого День української жінки. Треба змінювати щось в своєму житті. Нас привітали, ми сіли, поїли гарненько і все. Подарунків не було ніяких, але це зараз не головне подарунки. Зараз головне друге зовсім.
Ні, мені не до свята, діти на війні.
Мені не до свят.
Чи будете ви святкувати восьме березня? А чому?
Як доживемо, Будемо.
Настрою нема.
Так, не святковий настрій.
Нема настрою. Не до праздників зараз.
А двадцять п'ятого лютого був День української жінки. Чи отримали ви якісь вітання?
Ні. Навіть не знаємо.
Ми навіть не знали, що це тепер державне свято.
Не, не знаю, буду чи не буду. Тому що як то не празднично на душі. Хоча з дівчатами там своїм колективом світанок хочемо зустрітися.
О, це дуже чудово. А ви знаєте, що двадцять п'ятого лютого був День української жінки?
Да.
Ви отримали якісь вітання?
Да. Ну, по, хіба що по телефону там у Фейсбуці.
Чи будете ви святкувати восьме березня?
Обязательно. Обязательно.
Чай и сладенькое.
А що ви підготували для своєї дружини?
Не скажу.
Не скажете?
Так вона ж рядом стоїть.
Ну, а можливо, ви якось завуалюєте?
Не скажу.
А як взагалі традиційно проводити цей день?
Семейно.
Ну, конечно.
Раньше родители были живы, к родителям ездили, маму поздравляли. Тортик покупали, цветы.
Да.
А двадцять п'ятого лютого був День української жінки. Чи отримали ви якісь вітання? Чи привітали ви?
Не, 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 не.
Тобто для вас традиційно...
двадцять п'ятого лютого?
Да, двадцять п'ятого лютого.
Ні.
Тобто для вас традиційно восьмого березня.
Ну, привыкли, да.
Питаємося.
Ви вже підготували подарунки?
Ні, ще, ще нічого.
А як традиційно проходить для вас цей день?
А як вам сказати, що я, допустим, приготував подарунок? Це ж вже що? Розкриваю секрет. Як я можу тоді?
Ну, ви не, не кажіть, що за подарунок. Ну, головне, що підготували. Як традиційно проходить цей день для вас?
Я не знаю, я не жила тут. Я була за границею, я не знаю, як тут проходять.
Вона двадцять років прожила в другому місці.
Я, не, я тут не була, я не знаю. Поэтому, то, то, то я таке перший раз, по
Так що
Угу.
суті діла.
двадцять п'ятого лютого був День української жінки. Чи, можливо, отримали ви якісь привітання або якісь подарунки?
Ні. Ми, ну, привітай, відкритками по інтернету приходили. Приходили.
Тобто для вас традиційно восьме березня свято жіноче, так?
Ну, в принципі, так. Да.
Чи будете ви святкувати восьме березня?
Обязательно.
А як традиційно для вас проходить цей день?
Традиційно.
Ну, подруг поздравлю своїх на роботі. Ну як же?
А які привітання чи подарунки ви би хотіли отримати?
Я? Я не знаю, я мені тюльпанчика хватило. Мені не треба такого.
Добре. Дякуємо вам велике.
Побажання здоров'я всім, перемоги, щоб все закінчилось. Я дуже цим всім баж- бажаю і думаю, все буде добре.
А двадцять п'ятого лютого був День української жінки. Ви отримували якісь привітання або подарунки?
Ні.
Тобто для вас традиційно восьме березня це жіноче.
Ну, якось да, вже так, ми до цього вже звикли, так що восьме березня це якось уже наш жіночий.
Не, девочки, я переселенка, пенсия маленькая. Могу только по телефону поздравить своих знакомых.
Нет,
А чому?
не хочу.
А двадцять п'ятого лютого День української жінки ви святкували?
Да, да.
І які подарунки отримали чи привітання?
Квіти, привітання. Ну, нічого особливого я не отримала, але святкувала саме цей день.
Плануєте ви святкувати восьме березня?
Я жінка, яка не святкує восьме березня.
А двадцять п'ятого лютого святкували День української жінки?
Святкувала. Нас вітали у училищі номер сім. Я мама загиблого. Нас там вітали.